Вітаю, друзі, на ранчо! Сьогодні відео буде присвячено квітнику. Будемо його трошки переоформляти, так як він був зроблений ще минулому році, але через те, що там дуже росте багато трави і незручно косити, кожний кущик обходити, важка дуже косарка, буду його доробляти в цьому році. Для цього мені знадобиться бордюрна стрічка, молоток та агроволокно. Агроволокно я взяла зі щільністю 50. Бордюрна стрічка йде з фіксаторами одразу. Вибрала я таку, тому що її легше всього закріпити самій. Є такі стрічки, які потрібно вкопувати. У нас, наприклад, в місті, в будинку стоїть якраз така стрічка, яка була вкопана. Але з часом її мінус в тому, що вона поступово починає витіснятися з землі. Оці стрічки, які потрібно прибивати до землі, буду пробувати вперше. І я думаю, що вони мені сподобаються більше, тому що монтаж їх набагато легший, я можу впоратись з цим сама. Для цієї клумби рослини я замовляла через інтернет, деякі брала в себе з дому. Що скажу, більше через інтернет я, мабуть, купляти не буду саме в садових центрах, тому що рослини приходять дуже маленькі, це по-перше, а по-друге, вони не у всіх дуже добрий стан. Одразу відповідаю на питання, чому я не поприбирала спочатку траву під цими рослинами. Розповідаю, я її постригла, думала, зразу накрию агроволокном і засиплю корою, тоді вона не буде вже рости і підніматися. Але, так як ви знаєте, яка зараз у нас погода, дуже багато дощів, і 2 тижні пройшло після стрижки трави, вона вже виросла. Чесно, мені шкода витрачати свій час на те, щоб це все переробляти, тому я її всю траву цю заправляю, по-новому прибиваю агроволокно і зверху засиплю просто якоюсь мульчею. Ну, я вже обрала. Це буде кора мілкої фракції. Вона гарно притисне тканину і трава більше не буде підніматись. У мене вже є такий досвід, так я робила в себе на дачі. Ми купили ділянку, і великий простір на ній був просто поросший травою. Тут було пасовисько, хтось зрізав тваринам собі траву. Колись ще вирощували городину, тому ділянка вся відкрита, дуже сонячна і знову ж таки через клімат, який зараз змінюється, у нас влітку все дуже сильно сохне і потребувало це дуже багато поливу. Тому зараз я хочу В першу чергу засадити це все великими деревами, зробити такий каркас. З'явиться більше тіні на ділянці і не буде так сильно вигорати все, що на ній росте. Загалом на цей квітник в мене пішло 20 метрів бордюрної стрічки. І тепер я чекаю, як трошки ми підзаробимо гроші, докупити сюди кору. Ви знаєте, що застелити корою це вартує немалих грошей. Тож частина квітників буде застелена щебнем, а частина квітників буде застелена корою. Дивіться, який позаду там гарний краєвид. Планую не закривати ніякими рослинами і просто буде забор сітки, щоб бачити ту красу. Моя тактика створення саду зараз така, що я маю висадити високі дерева, так, щоб створити тінь. Потім після цього я буду підбирати кустарникові саджанці, закривати простір, той, що мені не подобається, там сусідні будівлі, трошки забори також закривати сусідні. І після цього вже висаджувати багаторічні квіти, трави. Планую зменшувати площу самої трави, тому що дуже важко стригти таку велику територію. Я розумію, що на це мені доведеться витратити роки, тому побажайте мені творчості і наснаги це все зробити. Це все так здається легко та швидко, а насправді потребує дуже багато часу та зусиль. І ось тут я вже бачу помилки при створенні огороду. Я взяла, просто перекопала землю, але не повибирала корінці. Через то тепер маю клопіт і, скоріш за все, буду обробляти землю хімією. На жаль, через морози померзли мої магнолії, але зараз вони вже відновлюються, пускають нові листочки. Прийнялись всі мої сосни, ялинки. Трошки проблема з берізками, не всі ще відкрили листочки, але стовбури в них живі. Ось квітничок, з якого я почала взагалі створення цього саду. Він прикрашає ділянку біля хати. Тут є високорослі дерева, церцис, який росте до 6 метрів. Колись тут росли вишні, вони впали, коли був сильний вітер. Це було так небезпечно, сусідську дитину Настя моя встигла затягнути в хату. І це відповідь на питання, чому потрібно чистити старі дерева в садах, які ви купляєте. Це квітне мій улюблений водозбір, в мене його декілька сортів. Він дуже гарно насіюється сам після того, як відквітне. Ну, на мою думку, це дуже гарно. Ось ще клумби, які мені потрібно доробити, їх ще дві в мене. Загалом їх чотири розкидані по ділянці, дві вже майже дороблені.
Три. І ще одна залишилась, також треба для неї придбати стрічку і все засипати корою. Це мої улюблені бадани. І ще є деякі кущі, які я не висадила, ще не встигла. Тут також я маю доробити такий квітник, він буде йти як пряма лінія. Це буде таке трохи зонування ділянки. Тут я висадила катальпу, по краям фіолетові клени і у рядочок між ними ростуть троянди, вейгели, також декоративні трави, шавлія та валеріана. Завдання на майбутнє – почистити траву, яка росте по бокам, потім застелити також агроволокном і буду засипати це все щебнем зверху. Ще я буду також розсаджувати там трошки троянди і вейгели міняти місцями, тому що багато що з того року трошки посохло. Зона, яка знаходиться лівіше мене, це буде доріжка. Вона буде достатньо широка через те, що тут планується, щоб їздив маленький тракторець, завозити там козам те саме сіно, прибирати. Також ще одна зона, яка потребує, щоб ми її доробили. Тут я висадила декоративні злакові та гейхери. Далі тут частину закриємо агроволокном та щебнем. Зараз ви бачите це церцис. Це дуже гарна рослина, яка квітне весною, водозбір та гортензія. Ще в цьому році не обробляла рослини і бачу, що дуже багато тлі, потрібно буде одразу після дощів це все обробити. Ось одних з майже дороблених квітників. Залишилось тільки дочекатись, щоб повиростали всі рослини. І доведеться зачекати пару років, щоб дійсно побачити результат. Ви знаєте, я дійсно насолоджуюсь тим виглядом з вікна, який в мене є зараз. Порівнянню з тим, що тут було, це зараз просто казка. І також подивіться, це валер'яна рожева. Мені надзвичайно подобається ця рослина, тому якщо у вас є десь в когось її взяти, я вам раджу. Вона квітне до самих заморозків, дуже яскрава, приваблива така рослина. Ось тут ви ще бачите сови, я їх також замовляла на Тему. Прийшли вони мені, одна прийшла побита, що мене трошки засмутило. Ось ялинка, яку ми висаджували в перший рік, коли придбали ділянку. Надзвичайно люблю вейгели, вони мені нагадують теплі країни. Ще досадила багаторічники квіти, про які я вам буду розказувати поступово у наступних відео.